Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з дівчинкою Даринкою. Вона нас запрошує до себе у гості. А де мешкає дівчинка Даринка, ми зараз з вами дізнаємося. Будинок, де мешкає Даринка, п'ятиповерховий. Її квартира знаходиться на третьому поверсі. Квартира у неї дуже гарна і затишна. А тепер давайте розглянемо, які кімнати є в квартирі. Кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ходять на вулиці, називається передпокій. Кімната, де готують їжу, це кухня. Кімната, де ми умиваємось, приймаємо душ, називається ванна кімната. Кімната, де ми відпочиваємо вночі, це спальня. Кімната, де ми приймаємо гостей, називається вітальня. А тепер давайте пограємо в гру. Що тут не так? Слухайте уважно і виправляємо помилки. В кухні я вмиваюсь. Вірно? Ні, невірно. Я вмиваюсь в ванній кімнаті. У туалеті я граюсь. Вірно? Ні, невірно. Я граюсь в дитячій кімнаті. В передпокої обідаю. Ні, я обідаю на кухні, за столом. У вітальні я сплю. Ні. Я сплю в спальній кімнаті. У ванні дивлюсь телевізор. Вірно? Ні. Я дивлюсь телевізор у вітальні. У спальні я приймаю гостей. Ні. Я приймаю гостей у вітальні. Ви молодці, діти, всі помилки виправили. У кожного в кімнаті є меблі. Давайте їх назвемо. Крісло, диван, книжкова шафа, ліжко, обідній стіл та стільці, шафа для одягу, письмовий стіл, за яким діти пишуть або вивчають уроки, комод, Полиця для іграшок. Дітки, а ще ви повинні знати адресу, за якою проживаєте. А ще Даринка хоче вам нагадати, що в будь-якій квартирі буде затишно, якщо в ній буде чистота і лад. Спробуйте розказати про свій дім, свою квартиру. Який у вас будинок? Скільки поверхів? На якому поверсі ви живете? Як називаються ваші кімнаті? Які меблі у них є? Давайте згадаємо. Дякую за увагу!